Вміли брати, не вміли віддавати. Рішенням Рівненського міського суду накладено арешт на рахунки Сбєрбанку Росії, а саме на 324 мільйони євро, які дана установа відмовляється віддавати рівнянину Євгену Пухальському. Останній оформив довіреність на низку благодійних фондів та раду голів ОСББ Рівненщини, аби ті допомогли йому відсудити гроші і взяли на себе усю судову тяганину. 54 мільйони євро. Саме стільки після завершення судових процесів мають отримати ОСББ області. Хоча стягнення даних коштів може стати справою не одного дня і навіть не одного місяця.
В будь-якому випадку, як би довго не було, нам головне завдання, щоб ці кошти не були використані сепаратистами на Сході. Це моє, як колишнього екс-бійця батальйону «Горинь», першочергове тилове завдання.
А вже після цього можна освоювати кошти. За словами голови Ради голів ОСББ Романа Олексійчука, 54 мільйонів євро вистачить на 100 років для виконання плану енергоефективності.
Це як утеплення, як встановлення ІТП, утеплення дахів, реконструкції дахів, можливо, навіть це буде і енергоефективний захід в місті. Наприклад, якщо є будинок, в якому вже завалюється дах, і з міського бюджету немає коштів для того, щоб йому допомогти, я думаю, що Рада голів ОСББ прийме рішення для того, щоб допомогти людям відремонтувати дах.
Викручувалися до останнього, видаючи бажане за дійсне у стилі гаранта Російської Федерації. Представники Сбєрбанку Росії в намаганні привласнити чужі гроші розіслали у благодійні фонди та ОСББ Рівненщини листи, які мали б переконати їх, що рівнянин Євген шахрай і ніколи не був їхнім клієнтом. Втім, такий псевдоаргумент не переконав рівненських суддів. Анна Хіночик, Павло Невесенко у ритмі подій.